Всім добрий день. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Взяли. О. Маріночка дала 6 доларів. Наградила, не знаю поки що за що, но наградила. А ми тут поізолили хлопчика, і тут таке прилітає. Ого. Сину, ти куди? <laughs> Ви куди, хлопчики? Проти мене? Волин? <laughs> No chance. Щось я йому не вірю. Не вірю. Не вірю. Дама 3. Сину, ти куди? Мене чуєчка підсказала, що тобі вірити не можна. Я тобі не повірив. Чуєчка присутствує. <laughs> Надіємося на фолд. Дуже сильно надіємося на фолд. Взяли. Куди ти 4 бетиш, коли в мене туз король? Куда? От куда? <laughs> Call. Туз дама. Just one time. Без бруду. Без бруду. Ухилились! От это ми! Отак! Хоп, хоп, хоп! Від буби, від туза, від дами, від валету, отак. Та ти що сюди, родная? Ох, важнючий all-in. Ох, мене аж чуть серце не вилетіло. Я прям, ну так от. Фух, хорошо. По вкусу вкусно. <laughs> Кого? Давай чекнем. Ой-ой-ой. Ну, карта просто прелесть. Прелесть. Я в неї буду допушувати. 100 із 100, якщо він не поставить пуш. Так. І ми. Так. Тут так, тут так. Королі, що? А зачем ти їх колиш? Я не розумію, я. Ладно.
Там чек, тут плотно. Ой-ой-ой-ой. Куда ж ми доїхали? Вау. А це ж. А він в карти дивиться? В нього, ну, сет шісток був, якщо що. Він поставив turn, наче в нього якийсь сет, а river. Вау. Нормально хлопчик катає. Я в детстве карате занимался. Сейчас буде очень жорсткий 4 бет. Очень жорсткий. Оп. До блайндиків 18. Ну, просто їх хочу впушити. Туз валет? Що? Ну, серйозно? Ну, типа, який туз валет? Блядь, чи ти? Да куда? Який туз валет? Який туз валет? Ну ти серйозно? Офигеть. У нас просто прямий пуш 29 блайндів летить, ого. Нормально мужичок катає. Так, а тут в нас. Ну, туз даму ми колимо. В дами. А може піку? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Маріночка. Ой, яка хороша мерзавка. Цей знову пушить. Ноль розуміння, що. Ну, я хочу заколити. Я його крию. Два рази підряд просто пушить. Хоча який смисл мені колить? Їхать в монетку з фішом? Та ні, не сильно є бажання. Майк Дайсон, заколь. Nice нік.
Ну такий флоп <laughs> не мечты для король дами. У. Це вже непогана картішечка. Картішечка, яка вселяє надежды. Ух, куда? Сюда! <laughs> Це що? Це straight flush? <laughs> Це для мене? А це Royal Flush? О, фу, куда? Сюда. <laughs> Ей, блядь. Поставимо 5 блайндів, ну що, з туза акуратненько доберем. М? Нормально нравится straight флешик? Ой, royal флешик. Та ти що? Мені нравится. Він довольний, йому нравится. З ББ, ой, з батоном. 10. А ще не 20. Ні, ну тут я хотів пушить, я буду пушить. О, КД, монеточка. Поняв, вибачте. Опа! А така пятерочка шальная. Такая, я мата куда сая? Ой, і тут нам пушик задвигають. Ну, ми з радістю приймаємо і проігруємо, поняв, вибачте. Так. Тут у нас валетики, ми хочемо жорстко розширити пот. Ну, щоб мальчик не розслаблявся. Хорошо, взяли. Так, тут ми пушимо туз 10. Даму 10 акуратненько відкрив. Думав пушить, але не одномасно, не сильно приємно. Туз 4. А, четверку дає, да? Клас, клас, клас. Спасибо, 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 спасибо. Це треш якийсь, що не так сьогодні? Це просто жесть. Дякую, дякую, мені приємно. На перших, певно, 2 часа я хотів щось сказати. Знаєш, як так закріпостився. Хочу щось сказати, не можу. Так, 8-10. Не треба це колити. Хочу щось сказати, а воно не можеться вообще. Як обісраний сижу, от такий, що робить? Що це OBS, я його перший раз, ну там, я його настроїв, типу, для стріму. Але щось настраю, там то вилітає, думаю, ого, ти куди, сину? Ці столи пікають, не знаю, що сказати. Думаю, блін, ну, мовчу там 3 хвилини, думаю, блін, треба щось сказати, типу, ви ж на стрімі дивитесь. Ну, а зараз вже чуть-чуть, типа, підловчився, от під кінець то.
<laughs> Сейчас покажу. Дивіться. Та ти що, а? Чиназис? А вони ще такі м'ягенькі. А, кайф. <laughs> Оп. Ой, не цей. Нормальні гусі? <laughs> Гусі не готові, якщо що, от лежать. На тобі. Фу. Пу-пу-пу. Влетка. Десь. А без бруду, без бруду, без бруду, без бруду. Взяли! А, що там? Що кажеш? Що кажеш? Що даєш? Скільки? 13? Непогано, непогано, непогано. Ну, лучше, ніж 7. Ну і не 210. Пу-пу-пу. Так, Маринка, раздавай картишечки. Мені надо за конвертики кататься. Ми з гусем на тебе надіємося. Дуже сильно причому. Гусь. Дай ауру, чуть-чуть. Чуть-чуть ауры. 8728 без грязюки, без бруду. Ой, прекрасно, ой, прекрасно. Це все діло в гусе. Бачили? Чарівний гусь. Так, радуєш, ні? 13. Непогано, непогано. І. Скільки, скільки? І ще 13. Ну, непогано. Непогано, непогано. Гусь. Хорош. Є. Ще такі є. Нормально? Нормально, Ігор Чел. А? Передай привіт подписчикам. <laughs> Здорово, братва. Так, 10-9. Та були б одномасні. У нас тут раз-раз уже стека нема, а з цими я не сильно хочу виставлятися. Нормальний? Оцініть по десятибальной. <laughs> Все, іди отдыхать. Оп.
Гуся на победу. Сейчас узнаем. Ты победоносный гусь чи не? Короли. Ого. Ого. Не, ну тут вопросов нема. Ти маленький. <laughs> Бачили, да? <laughs> Я вже, ну, морально попрощався, вже там пару аутів було, думав, ну все. Ге-ге мені. А тут победоносний гусь, походу. Ах ти маленький. Ба. <laughs> Туда його. Все, гусь на отдых, набирать аури. <laughs> Куда? Та ти що? Ой. А скільки в мене там аутів було? Він задумався. Call, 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 все, акуратненько. Без фігні, без фігні, без фігні, без фігні. Не надо нам фігня. Взяли 12 блайндиків. Смачно, смачно, смачно. І ще 7 яєчків на чай. <laughs> Це прийшов час. Прийшов час для них. Що, братва? Не подведіть мене, будь ласка. Оп. Тоже нормально, тоже нормально, тоже нормально. Все. Дама 9, так. Все, вони пішли ауру копить. Таке настроєння ігриве. Але воно тобі. О. Тут легкий пуш. Туз 5, туз 4. Це повинно було произойти. Я прям, ну, я це вже десь бачив. Я знав ту п'ятерку, я знав. Я навіть не засмутився, тому що я знав її. Я вже це бачив.
Король дама, кол, трійки. Ох, тут хлопчики нормально катають. Ох, тут хлопчики нормально катають. О, 2-4. Ну, походу, це конечно. Не стыдно тобі, не? Душу гуся на стрімі. Ой-ой-ой, ой-ой. А куда? А що ви всі лімпите? Мужики, у вас передфіналка. У вас максимальне баунті це 27 доларів. Кол. Ох, тут сильно мужик катає. Хе-хе. Пуш. Туда. Кол. Тузи. Туз 4. Ой. GG. 76 єврейчиків дали. Що, ми з гусем підемо спать і набиратися жорстко сил. А ви будьте крепкими. Що, всім спокійної ночі і щасливо. До скорих зустрічей. Я думаю, що стрім буде в ближайших завтра, післязавтра. Тому що мені реально сподобалось. Все. Давайте. Гарної ночі.